21 жовтня – сумний день в українській історії. Адже цього дня 76 років тому радянська влада розпочала каральну операцію «Захід», в рамках якої у 1947 році тисячі українців із заходу України, за винятком Закарпаття, були безжалісно депортовані до Казахстану та віддалених районів Сибіру. На депортованих чекали голод, холод, розлука з рідною землею та каторжні роботи в копальнях і колгоспах Сибіру. Під час транспортування, яке відбувалося в товарних вагонах, сотні дітей та літніх людей померли. З відкритих джерел відомо, що протягом лише одного дня було депортовано понад 78 тисяч українців. Одним із головних завдань цієї каральної операції було нейтралізувати український визвольний рух на заході України, зокрема діяльність Української повстанської армії та тих, хто їй співчував та допомагав. Це була не єдина, але наймасовіша депортація, здійснена радянським окупаційним режимом на заході України. А тому маємо пам'ятати про цю сумну сторінку нашої історії та бути вдячними Богові за дар життя в незалежній Україні, яку зараз українські воїни, волонтери та усі небайдужі захищають від того самого ворога, який влаштовував голодомори, депортації, репресії, переслідування та нищення всього українського.